Осінній вітер гнав пожовкле листя проспектом Перемоги. Марія сиділа на лавці біля входу в парк, стискаючи в тремтячих руках потерту чорно-білу фотографію. Сльози котилися по її зморшкуватому обличчю, залишаючи вологі доріжки на щоках. Вона вже годину спостерігала за дитячим майданчиком, де граються малюки під наглядом матусь. «Невже це справді ти, Сашко?» – прошепотіла вона, вдивляючись у фото маленького хлопчика, якому на вигляд було років 5. Поруч із ним стояла молода жінка, сама Марія, 30 років тому. День видався прохолодним, але сонячним. Золотаве світло пробивалося крізь майже голі гілки дерев, створюючи химерні візерунки на асфальті. Час від часу пориви вітру здіймали в повітря зграйки опалого листя, і воно, кружляючи, повільно опускалося назад на землю. Марія помітила, як до майданчика підійшов молодий чоловік років 35 з маленьким хлопчиком. Серце її завмерло. Вона впізнала б цю ходу, цей профіль де завгодно. Це був він, її Сашко, якого вона не бачила майже 3 десятиліття. «Тату, дивись, яка гойдалка!» – вигукнув малюк, тягнучи батька за руку. Марія відчула, як у неї перехопило подих. Голос хлопчика повернув її в минуле, коли її власний син так само захоплено кликав її подивитися на щось цікаве. Вона міцніше стиснула фотографію, боячись, що вітер вихопить її з рук, єдину матеріальну згадку про той щасливий час. Жінка спостерігала, як Сашко підсаджує сина на гойдалку, як обережно підштовхує його, як сміється у відповідь на радісні вигуки малюка. Її очі знову наповнилися сльозами, цього разу від щастя бачити, яким чудовим батьком став її син. Раптом хлопчик зіскочив з гойдалки і побіг до лавки, де сиділа Марія. Його м'ячик закотився під лавку. Нахилившись підняти іграшку, малюк помітив фотографію в руках незнайомої бабусі. «Ой, а це мій тато!» – здивовано вигукнув він, показуючи пальчиком на знімок. Марія здригнулася від несподіванки. Вона не помітила, як хлопчик підійшов так близько. А тепер він дивився на неї своїми великими карими очима, такими ж, як у його батька в дитинстві. «Міша, що ти там знайшов?» – почувся голос Сашка, який підійшов слідом за сином. Він глянув на фотографію в руках незнайомої жінки і завмер. Обличчя його змінилося, став помітним внутрішній неспокій. Він довго вдивлявся то в знімок, то в обличчя Марії, ніби намагаючись зрозуміти, чи не мариться йому.
«Мамо?» – тихо промовив він, і в цьому єдиному слові було стільки запитань, болю і надії. Марія не могла вимовити ні слова. Вона лише кивнула, притискаючи руку до грудей, де шалено билося серце. Сльози тепер лилися беззупинно, і вона навіть не намагалася їх стримувати. Маленький Міша переводив погляд з батька на незнайому бабусю, не розуміючи, що відбувається. Сашко присів на лавку поруч із Марією, все ще не вірячи власним очам. Його рука мимоволі потягнулася до материної долоні. Як ти мене знайшла?» – запитав він, намагаючись опанувати тремтіння в голосі. Марія глибоко вдихнула, збираючись із силами. Історія, яку вона мала розповісти, була довгою і болючою. Але зараз, дивлячись в очі свого дорослого сина, вона розуміла – час нарешті відкрити всю правду. «Я не шукала тебе, Сашко», – почала Марія, витираючи сльози рукавом светра. «Я просто приходжу сюди щодня останні 2 тижні, відколи переїхала в цей район. Знімаю квартиру неподалік, на Чернігівській. Бачу, як мами з дітьми гуляють, і згадую». Вона замовкла, дивлячись, як маленький Міша захоплено ганяється за голубами. Такий схожий на батька в дитинстві. Теж кучеряве темне волосся, той же завзятий блиск в очах. «Тату, а чому ця тьотя плаче?» – раптом запитав хлопчик, підбігаючи до них. Сашко напружено глянув на матір, потім на сина. «Мішо, це твоя бабуся, моя мама». Очі хлопчика розширилися від подиву. «Справжня бабуся? А чому я її раніше не бачив? І чому вона плаче?» «Це довга історія, синку», – відповів Сашко. «Чому б тобі не погратися ще трохи на майданчику? Мені треба поговорити з мамою». Коли Міша відійшов, Марія дістала з сумки конверт з пожовклими листами. «Я зберегла всі твої листи з дитячого будинку. Кожного дня перечитувала їх, поки вони не приходили». «Чому ти віддала мене?» – різко перервав її Сашко. В його голосі відчувався ледь стримуваний гнів. «Знаєш, скільки ночей я не міг заснути, думаючи про це, намагаючись зрозуміти, що я зробив не так». Марія здригнулася від болю в його словах. «Ти ні в чому не винен, синку. Це я зробила жахливу помилку, повірила не тим людям». Вона розгладила складки на спідниці, збираючись думками. «Пам'ятаєш Віктора Степановича, мого другого чоловіка?» Сашко кивнув. Звісно, він пам'ятав вітчима, високого чоловіка з пронизливим поглядом і владним голосом. Він з'явився в їхньому житті, коли Сашкові було 4, невдовзі після смерті батька.
Він здавався таким надійним, успішним, продовжила Марія. Обіцяв піклуватися про нас. А я була така розгублена після смерті твого тата, самотня, налякана, з маленькою дитиною на руках і копійчаною зарплатою медсестри. Вона дістала хустинку, промокнула очі. Спочатку все було добре. Віктор допомагав з грошима, водив тебе в зоопарк, купував іграшки. А потім, потім я дізналася, чим він насправді займається. Сашко напружено слухав, стискаючи кулаки. Він пам'ятав, як раптом змінився вітчим, став дратівливим, часто кричав на матір, іноді приходив пізно вночі на підпитку. Виявилося, що його бізнес пов'язаний з криміналом. Рекет, відмивання грошей. Коли я спробувала піти від нього, він почав погрожувати. Сказав, що якщо я комусь розповім або спробую втекти, тобі буде непереливки. Марія затремтіла, згадуючи той період. Я не знала, що робити. Звернулася в міліцію, але там були його люди. Одного вечора я почула, як він по телефону обговорював якусь справу. Планували підпалити магазин, який відмовлявся платити їм за захист. І я зрозуміла, він небезпечний, по-справжньому небезпечний. Вона дістала ще одне фото з конверта. На ньому маленький Сашко сидів на гойдалці в тому самому парку. Того дня я прийняла рішення. Страшне, болюче, але я мусила врятувати тебе. Віддати в дитбудинок здавалося єдиним способом сховати від нього. Я знала, він шукатиме нас обох, але дитину в державному закладі чіпати не наважиться. А ти? Що сталося з тобою? Запитав Сашко вже м'якше, починаючи розуміти всю глибину материної жертви. Я втекла, змінила прізвище, переїхала в інше місто. Працювала прибиральницею, санітаркою, ким завгодно, аби тільки не світитися. Посилала тобі листи через подругу в Києві, щоб не вистежили. А потім, потім листи перестали приходити. Я думала, ти зненавидів мене остаточно. Сашко сидів, спершись ліктями на коліна, і дивився кудись перед собою. Спогади накривали його хвилею, і гіркі, і світлі. Він пам'ятав, як чекав листів від мами в дитбудинку, як перечитував їх ночами під ковдрою з ліхтариком, як зберігав кожен конверт у спеціальній коробці під ліжком. Я не переставав писати, тихо сказав він. Просто в якийсь момент листи почали повертатися. На конвертах стояв штамп «Адресат вибув». Я думав, думав, що ти просто не хочеш більше мати зі мною справ.
Марія схлипнула. Це Віктор. Мабуть, все-таки знайшов спосіб вистежити подругу. Мені довелося знову тікати й міняти місто. Я боялася навіть натякнути тобі про нову адресу. Раптом листи перехоплять. Бабусю, дивись, що я знайшов! Раптом пролунав дзвінкий голос Міші. Хлопчик підбіг до лавки, тримаючи в руках яскраве пташине перо. Це ж від папуги, правда? Марія посміхнулася крізь сльози. Ні, любий, це від сойки. Твій тато теж колись збирав пір'їнки, у нього була ціла колекція. Справді? Міша повернувся до батька. Тату, а де вона зараз? Сашко провів рукою по волоссю сина. Десь на горищі у старій коробці. Можемо пошукати, коли повернемося додому. А бабуся піде з нами? З надією запитав хлопчик. Батько і бабуся перезирнулися. У повітрі повисла незручна тиша. Знаєш, Мішо, нарешті сказав Сашко, може, спочатку запросимо бабусю на чай? У нас же сьогодні є свіжий пиріг з яблуками. Очі хлопчика засяяли. Той, що мама вранці пекла, він такий смачний. Бабусю, підеш до нас, будь ласка. Марія розгублено глянула на сина. Я не хочу створювати проблеми. Твоя дружина Оля все зрозуміє, твердо сказав Сашко. Вона вже давно вмовляє мене спробувати тебе розшукати. Каже, не можна жити з таким тягарем у серці. Вона мудра жінка твоя Оля, тихо відповіла Марія. А як ви познайомилися? Сашко вперше за розмову посміхнувся. У тому ж дитбудинку. Вона працювала там психологом, допомагала дітям адаптуватися. Особливо тим, хто, як я, потрапив туди вже в свідомому віці. Спочатку я її терпіти не міг. Все намагалася достукатися до мене, змусити говорити про почуття. А потім, потім зрозумів, що вона єдина, хто по-справжньому мене розуміє. Міша, який уже встиг знайти нову гілочку для своєї колекції, знову підбіг до них. Тату, а можна я покажу бабусі свою кімнату, і іграшки, і мого хом'ячка? Якщо бабуся погодиться піти з нами, Сашко подивився на матір питально. Марія кивнула, витираючи сльози. Добре, тільки, може, купимо по дорозі щось солодке до чаю. Я пам'ятаю, ти в дитинстві любив зефір в шоколаді. А я теж люблю, радісно вигукнув Міша. І мармелад, і пастилу. Весь у батька, посміхнулася Марія. Вони встали з лавки. Сашко обережно взяв матір під руку, вона помітно шкутильгала на праву ногу. Стара травма, пояснила вона, перехопивши його погляд.
Послизнулася взимку на льоду, коли тікала від Вікторових людей. Неправильно зрослося. Сашко стиснув зуби. А він ще живий? Помер 5 років тому. Інфаркт. Прочитала випадково в газеті некролог. Він же став поважним бізнесменом, місцевим депутатом. Тоді вперше за багато років зітхнула вільно. Але знайти тебе все одно боялася. Думала, ти вже ніколи не пробачиш. Я й сам не знав, чи зможу, чесно відповів Сашко. Але коли народився Міша, щось змінилося. Я став краще розуміти, на що здатні батьки заради безпеки своїх дітей. Вони повільно йшли алеєю парку до виходу. Міша забігав то вперед, то назад, збираючи каштани, що валялися під ногами. Золоте осіннє сонце вже хилилося до заходу, і довгі тіні від дерев лягали їм під ноги. «Знаєш, – раптом сказав Сашко, – я часто уявляв собі цю зустріч, особливо у перші роки після дитбудинку. Фантазував, як зустріну тебе випадково на вулиці, як висловлю все, що накипіло. А потім, потім життя закрутило. Інститут, робота, весілля, Міша. І ці фантазії поступово відійшли на другий план. Марія мовчки слухала, час від часу змахуючи непрохану сльозу. А я щодня молилася, щоб з тобою все було добре. Знайшла через інтернет списки випускників твого дитбудинку, дізналася, що ти вступив до політехнічного. Але боялася навіть спробувати зв'язатися. Раптом у Віктора залишилися очі й вуха у місті. Політехнічний я, до речі, так і не закінчив, несподівано усміхнувся Сашко. На третьому курсі зрозумів, це не моє. Перевівся на психологічний, до Олі. Тепер працюю з важкими підлітками, такими ж, яким сам колись був. А живете де? Обережно поцікавилася Марія. На Липківського, недалеко звідси. Трикімнатна квартира, взяли в кредит 5 років тому. Потроху виплачуємо. Оля після декрету повернулася в той самий дитбудинок. Тепер вона там завідувачка. А я веду приватну практику і консультую в центрі соціальної допомоги. Вони підійшли до невеликого магазинчика. Міша одразу притис носа до вітрини з солодощами. «Можна мені мармеладних ведмедиків, і шоколадку, і чупа-чупс?» – заторохтів він. «Вибирай щось одне», – відповів Сашко. «І не забудь про бабусю, що їй купимо до чаю». Марія хотіла запротестувати, сказати, що не треба нічого купувати, але Міша вже потягнув її за руку до вітрини. «Дивись, бабусю, які тут тістечка. І зефір є, той, що тато любить, і мармелад, і пастила, і...» У магазині пахло свіжою випічкою і кавою. Молоденька продавчиня за прилавком привітно посміхалася, дивлячись на незвичну компанію. Марія раптом зловила себе на думці, що вперше за багато років почувається щасливою.
Вони купили зефір, коробку цукерок і пакетик мармеладних ведмедиків для Міші. На касі Марія спробувала дістати гаманець, але Сашко м'яко відсторонив її руку. «Я сам», – сказав він тоном, що не терпів заперечень. Коли вийшли з магазину, вже почало сутеніти. Ліхтарі вздовж вулиці спалахнули м'яким жовтим світлом. У повітрі відчувалася осіння прохолода. «Вдягни шапку», – звернувся Сашко до сина, дістаючи з рюкзака в'язану шапочку з помпоном. Марія дивилася, як він дбайливо натягує шапку на неслухняні кучері сина, і серце її стискалося від ніжності і болю. Скільки таких моментів вона пропустила в житті власного сина, скільки разів не змогла захистити його від холоду, втерти сльози, порадіти його успіхам. «Знаєш», – раптом сказав Сашко, ніби прочитавши її думки, «коли Міша народився, я 3 дні не міг взяти його на руки. Боявся. Все здавалося, зроблю щось не так, зашкоджу йому. Оля тоді сказала мені одну важливу річ. Бути хорошим батьком – це не про те, щоб ніколи не помилятися. Це про те, щоб вчитися на своїх помилках і продовжувати любити. Марія зупинилася посеред тротуару, не в змозі стримати сльози. Сашко обійняв її вперше за 30 років. Міша, не розуміючи, що відбувається, теж обхопив їх обох своїми маленькими руками. «Ну все, все», – Сашко лагідно поплескав матір по спині. «Не плач, ми ж тепер разом, правда?» Вони підійшли до п'ятиповерхового цегляного будинку. По дорозі Міша встиг розповісти бабусі про свого хом'яка Пушка, про те, як він вчиться грати на фортепіано, і про те, що збирається стати космонавтом, як тільки трошки підросте. «Ми на третьому поверсі», – сказав Сашко, відчиняючи двері під'їзду. «Ліфта, на жаль, немає. Зможеш піднятися?» Марія кивнула. Вона б зараз здолала і 10 поверхів, так сильно їй хотілося побачити дім сина, познайомитися з невісткою. На майданчику третього поверху їх зустрів аромат свіжої випічки. Сашко дістав ключі, але двері відчинилися зсередини. На порозі стояла молода жінка з теплою посмішкою і добрими очима. «Мамо!» – Міша кинувся до неї, розмахуючи пакетом з мармеладками. «А ми бабусю знайшли. Вона тепер житиме з нами?» Оля перевела погляд з чоловіка на Марію. В її очах читалося розуміння і співчуття. «Заходьте, будь ласка», – сказала вона, відступаючи вбік. «Я якраз пиріг з духовки дістала». У квартирі було затишно і тепло. На стінах висіли фотографії – весільні, сімейні, дитячі. Марія зупинилася біля однієї, де маленький Міша сидів на плечах у батька.
То був його перший похід у зоопарк, пояснила Оля, помітивши її погляд. Він тоді так захопився пінгвінами, що ми просиділи біля їхнього вольєра 2 години. А я і зараз люблю пінгвінів, заявив Міша, який уже встиг скинути черевики і тепер стрибав на одній нозі, намагаючись зняти шкарпетку. Тихіше, сонечко, Оля лагідно пригорнула сина. Спочатку помий руки, потім покажеш бабусі свою кімнату, добре? Марія стояла посеред вітальні, не знаючи, куди подітися. Все здавалося таким нереальним: затишна квартира, привітна невістка, онук, який уже називає її бабусею. Сідайте, мамо, Оля підвела її до дивана. Можна я вас так називатиму? Сашко стільки розповідав про вас. Розповідав? Здивовано перепитала Марія. Звісно, Оля присіла поруч. Спочатку зі злістю, потім з сумом, а останнім часом все частіше з розумінням. Знаєте, материнство багато чого змінює в нашому сприйнятті. З кухні долинав брязкіт посуду. Сашко діставав чашки для чаю. Міша вже повернувся з ванної і тепер тягнув бабусю за руку до своєї кімнати. Ти втомилася? Турботливо запитала Оля. Може, спочатку поп'ємо чаю? Ні-ні, я хочу побачити все. Марія піднялася з дивана. Поки є сили, поки не прокинулася від цього прекрасного сну. Це не сон, твердо сказав Сашко, з'явившись у дверях з підносом. І ми не відпустимо вас просто так, ви ж розумієте? Марія розгублено подивилася на сина. Але у мене зйомна квартира, речі. Завтра все заберемо, просто відповів Сашко. У нас є вільна кімната. Раніше там був мій кабінет, але я давно вже працюю в орендованому офісі. А Міші потрібна бабуся. І нам, нам теж. Сашко правий, підтримала чоловіка Оля. Залишайтеся, досить бігати і ховатися, досить бути самій. Марія відчула, як по щоках знову котяться сльози. Але цього разу це були сльози полегшення і щастя. Бабусю, ну пішли вже, нетерпляче смикав її за руку Міша. Я тобі ще свої малюнки не показав і конструктор. Вона дозволила онукові повести себе в його кімнату, де на стінах висіли дитячі малюнки, а на поличках вишикувалися іграшкові машинки. В акваріумі на столі плавали яскраві рибки, у клітці в кутку вовтузився пухнастий хом'як. Знаєш, мамо, сказав Сашко, зупинившись у дверях, я зрозумів одну річ. Іноді найстрашніше у житті – це зробити перший крок, відпустити образу, пробачити, спробувати зрозуміти. Але коли наважуєшся, виявляється, що за цим кроком ціле нове життя.
Марія обернулася до сина, і в її очах він прочитав все, що вона не могла висловити словами: вдячність, любов, надію на майбутнє. Їхнє спільне майбутнє, яке починалося сьогодні з випадкової зустрічі на старій парковій лавці, де немолода жінка плакала над пожовклою фотографією, не знаючи, що через кілька хвилин її життя зміниться назавжди. «Чай готовий!» – гукнула з кухні Оля. «Ідіть, поки не охолов». Вони пішли на кухню всією родиною, воз'єднаною після довгих років розлуки. Попереду було ще багато розмов, сліз, спогадів і зізнань. Але головне вже сталося. Вони знову були разом, і ніщо більше не могло цьому завадити.